Циклічні процеси, алгоритми з циклами, проєкти з циклами в середовищі Scratch. У цьому відео йтиметься про циклічні процеси у природі, техніці, нашому житті, цикли в алгоритмах, цикли у Scratch-проектах. Усіх нас оточують процеси, які постійно повторюються в часі. Ці процеси відбуваються у природі, техніці, навколишньому житті. Поміркуйте, розгляньте малюнки. У чому особливість процесів, які на них зображено? Які ще циклічні процеси у природі ви знаєте? Чи відбуваються циклічні процеси у вашому побуті? Чи відбуваються циклічні процеси у школі? В алгоритмах також використовують цикли. Цикл в алгоритмі – це фрагмент алгоритму, команди якого можуть виконуватися більше ніж один раз. Розглянемо таку задачу. Задача. У дворі стоїть порожня діжка місткістю 50 літрів. Є відро місткістю 10 літрів і колодязь. Потрібно наповнити діжку водою. Алгоритм розв'язування цієї задачі. Перше – підійти до колодязя. Друге – набрати з колодязя повне відро води. Третє – підійти з повним відром до діжки. Четверте – вилити воду з відра в діжку. У наведеному алгоритмі кількість виконань команд циклу відома ще до початку його виконання. Вони будуть виконуватися рівно 5 разів. Такий цикл називають циклом з лічильником. У середовищі Scratch теж можна створювати проекти з циклами. Для створення проекту, який містить цикл з лічильником, потрібно використати блок з командою, повторити який розташовано у групі керування. Всередину цього блока потрібно вставити команди, які будуть виконуватися вказану кількість разів. Приклад проекту з циклом, у результаті виконання якого рудий кіт намалює орнамент. Команду циклу з лічильником можна використати у проектах для змінення кольору малювання. У Scratch, як і в комп'ютерній графіці взагалі, кожному кольору відповідає певне число, код цього кольору.
У проекті, наведеному на малюнку, перед командою циклу міститься команда, яка задає початковий колір малювання. Під час виконання команд циклу при кожному виконанні команди змінити колір олівця на 30 код кольору олівця збільшується на 30. Тим самим змінюється колір малювання сторін квадрата, як це показано на малюнку. Працюємо з комп'ютером. Завдання намалювати різнокольоровий п'ятикутник. При кожному повторенні тіла циклу код кольору олівця збільшується на 20. Завдання зміна образів. Найважливіше в цьому пункті: процеси, які повторюються, називаються циклічними. Цикл в алгоритмі – це фрагмент алгоритму, команди якого можуть виконуватися більше ніж один раз. Якщо кількість виконань команд циклу відома ще до початку їх виконання, то такий цикл називають циклом з лічильником. Для створення проєктів із циклами з лічильником потрібно використовувати блок. Якщо в циклі міститься команда іншого циклу, то такі цикли називаються вкладеними. У циклі можна використовувати команди змінення кольору і товщини олівця, розміру образу виконавця, гучності звуку та інші.